Мабуть, всі люди дуже часто відчувають напругу в тілі. Напруга не дає нам поводити себе вільно, спокійно, і вона дуже заважає. Тому сьогодні ми будемо розмовляти з вами, як позбутися напруги. Я Наталя Підлісна, психологиня, і мені буде допомагати сьогодні зірковий Анатолій Анатоліч.
Привіт.
Привіт.
Зірковий, напружений Анатолій Анатоліч.
Напружений.
Тому я, тому я тут.
Слухай, ну сьогодні ми зробимо найпростішу, най, ну, легшу вправу для того, щоб позбутися цієї напруги. Але просто розкажи мені, від чого в тебе буває напруга?
Від життя.
Від життя.
Від життя, да. Я, я просто розраховував, що думаю, якщо я вже прийшов до тебе в гості, то думав, що якраз проведемо сеанс психоаналізу, ну, я розумію, що не буде, да?
Ага.
Що не буде.
Коротше трохи.
Е, ну, напруга, мені здається, що моральна напруга і моральна наша така бентежність, відчуття постійного стресу, воно все, звичайно, передається і на фізичний твій стан. І ти, і ти постійно в такому трішки затиснутий, бо ти якби зібраний постійно.
Так, так. Угу.
Ми, українці, якби звикли постійно бути готовими до якоїсь, до якоїсь жерсті. Мені здається, це фізично дуже передається на людей. Тобто менше посміхаються люди, голова нижче, ближче до тіла, знаєш, от таке. І от я по собі відчуваю, що я теж в якийсь момент такий, так, треба трішки якось розслабитися, якось потрусити руками, щось там поводити головою.
Угу, угу. Класно. Класно, що в тебе є свої стратегії, а взагалі ти абсолютно правий. Тіло дуже впливає на наші емоції, на наші думки і на нашу поведінку.
Угу.
Тому сьогодні ми з тобою зробимо дуже класну вправу. Взагалі дуже допомагає масаж. Ти знаєш, так?
Угу. Так, я іноді, іноді буваю на масажі, на спортивному, бо я бігаю.
Угу.
І, ну, це класно, мені подобаються масажі, тому я там, ну, не виходить раз навіть на тиждень, але пару раз на місяць пробую.
Угу. Але деякі люди не ходять на масаж з різних причин. І взагалі є таке інколи відчуття, що зараз би допоміг масаж, але ми знаходимося в якихось обставинах, де нема до кого звернутися і попросити масаж зробити. І, і тому є дуже проста вправа.
О, клас.
Давай я тобі її покажу.
Давай.
Для того нам треба з тобою встати. Давай?
Давай, я за.
Так. <clears throat> Дивись, є два варіанти.
Так.
Перший – ми будемо з тобою обійматися, а другий варіант – я підійду зі спини. Давай спробуємо, я тебе попрошу до мене спиною повернутися.
Ну, да, давай.
Давай?
Заради цього я і прийшов. Давай.
Да, да.
Що робити?
Дивись, <clears throat> я буду накладати руки тобі на спину.
О, давай.
Ось тут, що в тебе тут, як ти вважаєш?
Хребет.
Хребет. А ще це відображення серця і великих судин, які в тебе знаходяться попереду, ну ближче до переда.
Так. Ну, мені вже подобається.
Так? Так, і це дуже приємна штука, бо вся напруга зазвичай знаходиться от тут, і на плечах.
Так.
І не треба робити масаж, а можна просто поставити руки на плечі людині, але не вішатися так, знаєш, а просто поставити руки і одну з них поставити от сюди.
Ага.
Ну, от я можу так зробити, а можу так зробити.
Mm. Ну так, типу, масаж, але мені подобається.
Да. І це можна, так, і це можна робити прямо в черзі десь.
Ну, треба людину попередити, да?
Повертайся. Попер... Так, треба спитати в неї, чи хочеш ти, щоб я поклав тобі руки і зробив.
Бо, <laughs> бо на маршрутку стоїш і такий, а, ну, зроблю приємну людині.
А це, це було б цікаво, да.
Так.
Да. А друга вправа, вона потребує того, щоб ми почали обніматися.
Окей. О, клас, я за.
Як ти до того ставишся?
Чудово.
Чудово, да?
Чудово, я на це розраховував.
Да? Ну, зараз ми будемо обніматися, і ти будеш мені класти туди руки.
От на центр, там, де хребет.
На, на, так, да, там, де хребет між, між лопаток.
Так. Так.
А я тобі, і ми будемо потроху постукувати, як це роблять зазвичай в обіймах.
Просто так, коли заспокоюють.
Да, так.
До речі, я про це думав, коли заспокоюють, чому так хлопають?
Це саме тому це інтуїтивно люди обирають а, місце, яке відповідає за зниження напруги.
І постукають, реально.
Угу.
Добре, давай, я готовий.
Давай. Давай.
Постукувати?
Угу.
Mm, приємно.
Правда?
Да.
Можна затримати руку. І от такі обійми, вони дуже, дуже терапевтичні. І, здається, це найпростіша вправа, яку можна робити де завгодно. Ну, давай сядемо.
Ну, потрібна для цього людина друга.
Да. Потрібна людина, потрібно, щоб людина була тобі приємна, і щоб ти з нею знаходився десь, де ви можете обійнятися.
Так. Пообійматися. На концерті.
Да. На концерті, наприклад, так, так.
Так. В, в черзі на маршрутку.
У сховищі, бомбосховищі.
Наприклад. В метро.
Угу. В метро.
Метро.
Супер.
В маршрутці, якщо ви не знайшли людину, можете до водія звернутися.
Угу, угу.
Хоча відволікати не можна.
<laughs>
Ну, ну, хіба що на зупинці.
У нас трохи стендап, <laughs> трохи.
Хіба що на зупинці, коли вже він відпочиває.
Да.
Сказати, ви мене довезли, ідіть, я вас обійму.
Ідіть, ідіть сюди, да.
І постукати йому, ну приємно буде.
Ні, просто підійти ззаді і тримати руки.
Так. Це, це взагалі, ми жартуємо.
Ми жартуємо, на всяк випадок.
Ні, ну насправді це, мені здається, обійми, і, але взагалі спілкування з людьми і е, компліменти навіть якісь на вулиці, це окрема тема, але мені здається, цього нам теж не вистачає.
Нам цього не вистачає?
Щоб люди були, ну, більш комунікабельні.
Так.
Коли в черзі ти скажеш, ой, класні кросівки там. І одразу у дівчини настрій на весь день.
Угу. А ще в цьому є фізичне пояснення. Фізика каже, що всі тіла, і наші з тобою теж, випромінюють електромагнітне
Так.
Імпульс.
Імпульси, так. І вони накопичуються, і саме в цих місцях, де більше напруга, де більше м'язова напруга, там більше і електромагнітні імпульси.
Угу.
І їх треба знімати. Таким чином, просто не стільки психологія, скільки просто проста фізика. Ми просто знімаємо ці електромагнітні напруження в людини з її, ну, з її поверхні.
Угу.
Фізики кажуть, що людина накопичує електромагнітний такий тиск кожні п'ять-шість годин, дуже сильний, навіть якщо нічого не сталося, навіть якщо ніякого стресу немає.
Угу. Угу.
Тому
Тобто кожні п'ять-шість годин треба пообійматися з кимось.
так.
Хороший план.
Ну що, як ти думаєш, ти зможеш це робити?
Так, я сьогодні попрактикую з дружиною.
Так? Угу.
Вона прийде з роботи, я її обійму, постукаю по спинці. Що вона мені скаже? Я не буду казати, що це ти мені дала пораду.
Добре, добре.
А скажу, що відчуваєш? А вона от скаже, полегшення, чи навпаки скаже, так, відійди від мене, чоловіче. От перевіримо якраз.
Да, перевіриш, потім напишеш мені.
Так, я думаю, що спрацює, я думаю, що все спрацює.
І ви спробуйте і напишіть нам, що у вас там спрацювало. Так. Ну що, тоді ми з тобою завершуємо.
Угу.
І всіх я закликаю робити ці вправи. І хочу, щоб ти щось сказав нашим глядачам.
Я скажу, що е, в цей непростий, непростий, буремний, е, іноді більше темний, ніж світлий час, дуже, мені здається, дуже важлива комунікація. І це те, що відрізняє нас від просто тваринних інстинктів, е, там, поїсти, поспати, там, і ще щось. Те, що ми можемо комунікувати. І зараз, як ніколи, це потрібно. Спілкуватися, обійматися, ділитися, говорити. Іноді навіть з людьми незнайомими просто перекинутися таким, як small talk, парою фраз підтримки. Це завжди буде, мені здається, і вам на користь, і, і, і іншим людям. Тому я закликаю більше говорити між собою. Таке в мене прохання до всіх українців.